Нет, абсолютно. Нас хотят разделить географически, кто в какую церковь ходит.
Sorry, your audio is fading. Say that again.
Я не буду много говорить. Не буду соревноваться в краснословии.
Sorry, can you? I don't know if you can hear me, but I'm having trouble hearing you.
Я хочу вам рассказать только лишь то, что произошло несколько минут
Hello?
несколько часов назад в администрации президента.
Hello? Sorry, we're having difficulties here.
Трехчасовые переговоры. Требования знают все. Требования знают все. Их неоднократно говорили. Неоднократно эти требования озвучивались здесь, с этой трибуны. Для того, чтобы решить, можно называть его политическим кризисом, а на самом деле люди сказали уже многократно: мы не хотим жить в беззаконии. Мы не хотим существовать. Мы хотим жить в нормальной стране. Я только что ходил между вами, разговаривал с женщинами, со стариками, с каждым, кто пришел сюда, и спрашивал у них один важный вопрос. Сегодня погибли люди. Вы понимаете, что сейчас вы находитесь на площади, где каждый из нас рискует погибнуть? И независимо от возраста, независимо от пола, каждый говорил: я пришел бороться за свое будущее. Я хочу жить в нормальной стране. Я хочу жить по законам. Я не хочу беззакония. На встрече с Януковичем было предложено очень коротко, не буду пересказывать все, решить вопрос. Ведь на самом деле уже вопрос евроинтеграции отошел в сторону. Вопрос беззаконного разгона студентов уже ушел в сторону, и люди пришли на площадь. Они пришли против сегодняшней власти, потому что они не хотят жить в этих условиях, не жить, существовать. На вопрос Собирается ли рассматривать президент досрочные выборы, где можно поменять власть? Ответа не получено. Возможна ли отставка Кабинета министров? Возможно, но это нужно будет согласовать на очередной сессии, которая соберется, и партия регионов должна утвердить, согласна она будет или нет. Послушайте. Возможно, будут отменены законы, которые каждого протестующего в Украине ставят в ранг преступника. И ведь каждого из вас могут тоже, каждого из нас, находящегося на площади, уже могут бросить в тюрьму. Вот эти законы они приняли. Да, мы можем поторговаться, чтобы отменить эти законы. Переговоры продолжаются. Здесь каждый из вас многократно ставил вопрос. Дайте нам лидера. Кто будет лидер? Дайте нам куда идти и так далее. Вопрос лидерства не стоит. Я не собираюсь соревноваться, кто будет стоять, кто выше, кто лучше говорит, то лидером. Я одно могу сказать. Я с каждым из вас здесь, на площади. Нужно будет стоять, я буду стоять. Нужно будет идти и сражаться, я буду вместе с вами. Потому что та надежда, которую возлагают многие, общаясь со мной, и говорят: Виталий, мы на вас надеемся, не подведите, я сделаю все, что от меня зависит. Нужно будет идти под пули, я пойду под пули. Нужно будет все, что угодно. Я буду отстаивать интересы людей. Я буду интересы страны отстаивать. Я хочу жить в нормальной стране, как и многие из вас, где есть закон, где нет беззакония. Я обращаюсь сегодня, сейчас была создана, я коллеги расскажут, Рада, которая приняла ключевые принципы и на которые мы проголосовали. Решение может быть непопулярное. Хочу подчеркнуть еще раз, мы используем любую возможность для того, чтобы не было вновь Погибших, чтобы ни в коем случае не поставить и не было вновь погибших под пулями. Сегодня собираются расчистить Майдан. Мы должны сделать все, чтобы зачистки не было. А завтра, если президент не пойдет навстречу, мы сконцентрируемся, нас будет еще больше, мы пойдем в наступление. Другого выхода не. Потому что мы хотим жить в нормальной стране. Сегодня, я знаю, многие из вас имеют разную точку зрения. Кто-то хочет, приехал и хочет сегодня поменять ситуацию. Нам необходимо собраться, собрать силы и использовать любую возможность для того, чтобы избежать дальнейшего кровопролития. Я сам ничего не боюсь. Я боюсь, забоюсь за то, что мне могут подойти люди и спросить: Виталий, у меня погибли знакомые, друзья, сын. Этого я боюсь. И поэтому я сделаю все, что от меня зависит, для того, чтобы не допустить кровопролития и все-таки найти путь решения этого вопроса. И еще раз обращаюсь к президенту. Знаю, что в эту секунду он смотрит эту трансляцию. Знаю, у вас, президент, есть возможность решить этот вопрос. Досрочные выборы изменят ситуацию без крови. И мы будем делать все для того, чтобы добиться этого. Услышьте людей, не игнорируйте их. Решите эту ситуацию. Если вы не будете слышать людей, они сделают все для того, чтобы вы их услышали. Обращаюсь. Я хочу обратиться к каждому военному. Вы давали клятву Своему народу. Я хочу обратиться к каждому военнослужащему, работнику милиции. Вы должны защищать свой народ. Вы должны защищать людей, а не использовать дубинки, автоматы или оружие против своего народа. Переходите на сторону народа. Я гарантирую каждому, кто перейдет на сторону людей, защиту. Мы сделаем все, обращаюсь к ним, ни в коем случае не используйте оружие против мирных людей. Сегодня мы пришли сюда. Каждый из вас будет меня критиковать за то, что я не призвал вас сейчас к каким-то активным действиям. Но наша ключевая задача сегодня, чтобы Майдан ни в коем случае не зачистили. Они ждут, чтобы растянуть силы. Мы будем обороняться. Завтра нас будет намного больше. И мы победим. А победим, потому что мы боремся. Боремся за правду, за наше будущее. Слава Украине! Спасибо.
Шановний народе, слово має Олег Тягнибок.
Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці, сьогодні Україна вже є іншою. Режим переступив усі можливі межі. Це є той режим, з яким абсолютно неможливо знайти будь-якого компромісу. Сьогоднішня смерть п'яти героїв, які мужньо боролися проти цієї банди, значить тільки одне – Україна вже буде другою. І це гасло, яке ми говорили раніше, ці аналітичні наші думки, які ми декларували, мовляв, або-або, або вони, або ми, зараз набрали абсолютно реального і конкретного змісту. Тут нема можливості для якогось одного лише варіанту і компромісу. Тут повинен перемогти народ. І ми це маємо зреалізувати.
Цей візит, який був сьогодні нами здійснений на Банкову, і зустріч з Януковичем, він абсолютно нічого не приніс. Я дивився на президента і собі думав і висловлював наступні думки, і говорив наступні слова. Таке враження, що вони абсолютно не орієнтуються в тому, що ж насправді відбувається. Таке враження, що навіть після тих 5 смертей, які сьогодні були тут, в центрі української столиці, висновків ніхто не хоче робити жодних. Таке враження, що вони тримаються за своїх, за свої кадри більше, ніж думають про майбутнє держави. І, звісно, ніж думають про громаду, про людей. Через то сьогодні, після цієї зустрічі, коли ми побачили і переконалися, що абсолютно ніякого результату від неї не маємо, розуміємо, що в подальшому такий же ж буде результат. І дуже складно вести переговори з тими, хто є сліпий, з тими, хто має ненависть до тих людей, які сьогодні тут стоять на Майдані, і до тисяч людей, які є по всій Україні. Тому ми нині зібралися усі депутати опозиційних фракцій. Ми проголосили Народну Раду. Народну Раду, яка має стати єдиним, легітимним законодавчим органом в нашій державі. Ми висловили, що ця влада, яка сьогодні є на Печерських пагорбах, вона не має ніякої легітимності, і народ нас має підтримати. Ми оголосили, що ми будемо створювати народний уряд. Ми створили Народну виборчу комісію. Ми проведемо збір підписів людей, яка легітимізує нашу діяльність, діяльність саме народної влади. Бо ця влада після сьогоднішнього дня не має жодного права на діяльність і на існування в українській державі. Ми повинні сьогодні, товариство, висловити чітко і однозначно усі, хто борються з тим режимом на будь-якій території, в будь-якому куточку України, це є герої. Ми повинні сказати, що сьогодні ті 5 героїв, які загинули, це є люди, які боролися за Україну, боролися з тим режимом. Ми сьогодні маємо висловити свою підтримку і будь-яку допомогу надавати усім, Хто бореться будь-якими методами з цією бандою. Ми в нас соборності. І саме нині, в День Злуки, в День Соборності, який ми завжди відзначаємо, констатуючи, що українська нація споконвічно була нацією державницькою, маємо усвідомлювати зараз тут, на цьому Майдані, нашу відповідальність перед майбутніми поколіннями, перед теперішніми поколіннями і перед тими, хто загинув за українську державу. Соборність і єдність – це те, що нам зараз потрібно найбільше. Солідарність наша – це те, що нам зараз вкрай необхідно. Ми маємо стати здисциплінованою, єдиною армією. Армією, яка приведе нас до звитяги проти цього режиму. В противному випадку результату не буде. Ми розуміємо, що так, як було до цього часу, такі методи політичного протистояння, які були до сьогоднішнього дня, вони з одного боку мають продовжуватися, але з іншого боку вони мають набути більш рішучіших, радикальніших форм. Це є дуже важливо. З іншої сторони, ми не повинні допускати самоуправства. Ми не повинні допускати самостійності в наших діях. Вся Україна має діяти одностайно. На кожному клаптику нашої землі має чинитися найжорстокіший спротив цій банді. І тільки тоді будемо мати реальний результат. Інакше ми програємо. І маємо пам'ятати, люди добрі, що Майдан – це є наша Січ. Це як на Запоріжжі колись було, коли козаки втрачали свою Січ, вона була знищена і зруйнована. І наша зараз основна рішуча дія – це захистити той Майдан. Захистити в той час, коли вони мобілізували не тільки внутрішні війська і Беркут, коли, за нашою інформацією, піднімається вже армія за їхніми наказами, коли, за нашою інформацією, вони Або-або. І ми стоїмо чоло в чоло, очі в очі, і не маємо права ступитися. В той час, коли нам щойно прийшла інформація, що важку військову техніку з Чернігівської області передислоковують саме сюди, до Києва. І не виключено, що це є на розгін Майдану. Ми маємо нині захистити той Майдан. І не тільки нині маємо його захистити. В тому має бути теперішній наш крок. Крок до перемоги. Я не вірю цій владі, як і не вірив раніше. Але тепер ми, зробивши цей фактично крок, який маємо зробити бодай би навіть з формальних причин, ми ще раз і ще раз переконалися в цьому. Ніякого громадянського протистояння ми не повинні допустити в Україні, як цього хоче влада, яка постійно робить провокації і стравлює людей між собою. Наша боротьба – це боротьба всієї громади проти цієї банди, проти цієї влади. Дисциплінованість, згуртованість, відкидання будь-яких протиріч, забути будь-які образи один на одного, не сприймати ніяких закликів на розподіл нас з вами. Пліч-опліч, тоді переможемо. І не тільки в Києві, а й по всій Україні. Спротив владі Януковича має бути всюди. І тоді ми скажемо, що результат нашої боротьби – це є велика Україна. Україна, яка буде мати свої правила взаємостосунків, яка буде побудована за принципом справедливості, з принципом чесності, де буде справедливість соціальна, національна Україна, за яку ми зможемо пишатися. Але наша згуртованість має бути саме зараз і починаючи нинішнього дня, Дня Соборності Української держави. Товариство, я розумію, що кожному з нас є зараз не те, що складно, боляче, душа, напевно, усіх нас і тих, які нас дивляться, які співчувають, які пасивно нас підтримують. Вона, напевно, зараз розривається в кожного з нас. Бажання помсти є величезне. Але пам'ятаймо, на нас лежить усіх відповідальність за завтрашній день. І помста – це є та страва, яку повинні їсти холодною. Отож, тримаймося.
Отож, готуймося, отож, борімося, і ми обов'язково досягнемо нашого завдання і нашої мети. Ми розуміємо і адекватно оцінюємо сьогодні сили ворога. Так, так, саме ворога. Ворога, який нам протистоїть. І тому для того, щоб його перемогти, наше військо, українське військо патріотів, має бути достатньо готовим. Але ті методи, які були до нинішнього дня, сьогодні будемо змінювати. Це є потреба часу і це є вимога сьогоднішнього дня. Українці, ми переможемо, ми скинемо ту банду, і ми будемо мати таку державу, на яку ми заслуговуємо. Велику, патріотичну, європейську, українську державу. Слава Україні!
Дякуємо. Шановний народе, слово має Арсеній Яценюк.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Сьогодні, напевно, найбільш драматичний день і трагічний в історії нашої країни, нашої незалежної країни. П'ятеро людей, які мають сім'ї, які мають родини, деякі з них мали велике майбутнє, були просто застрілені. Застрілені за те, що вони хотіли в своїй країні вільно говорити, вільно жити, посміхатися, народжувати дітей і казати тим, що я горджусь своєю країною. Я не буду зараз довго говорити. Я вам тільки скажу те, що у мене в серці і в душі. У нас є Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чесно, справедливо і сміливо.
Сьогодні боронимо Майдан. Я казав публічно на всю країну. Зроблю до останньої секунди все, щоб кожна людина в цій країні зберегла своє життя. Щоб наша країна збереглась як єдина держава. Щоб наші діти не плакали за своїми батьками. Щоб наші батьки не плакали за дітьми.